Можливості завдяки таким чудовим рукам. Як на мене, найкращого інструмента, мабуть, в історії людства. І тому я думаю, що ви зможете цим насолоджуватися разом із зі мною. Ну що? Пішли. Отак. Поезія трошки про те, як можна сприймати стосунки. Будь це стосунки з людиною, будь це стосунки з дійсністю, або навіть будь це стосунки з собою. Недарма пам'ятати одне – геній ти чи хвастун. За схемою можна лише розбирати текст і пускати струм. Тепер моя черга звинувачувати і карати. Правду кажуть, легше мати сестру або брата. Ми з тобою одна система, але аж ніяк не структура. Кожна наша мрія з тобою не здійснена чи не здійснена. Кожна наша дія з тобою послухана з ворожіння або прикмети. Коли ми з тобою на сцені, запитую, де ти? Поясніть мені зміст і обсяг поняття негайно. Чому все стирати довкола означає бути охайним? Чи лиш я, назбиравшись бруду, не прагну одразу змити? Бо якщо маю тайну, значить хтось не хоче мене зрозуміти. Це та пора року, коли замість вечора приходить утома. Це та радість, коли на тебе ніхто не чекає вдома. Це позбавитись стереотипів і забобонів, аби потому вміло вдати перед собою, що непритомний. Чого слід чекати від тебе і чи варто чекати це? Коли й саме місто щодень катається одним кільцем. Ще пак, бреши волає про буття своє піднебесне, стань для когось взірцем, вияви його несмак.
Принаймні на нас чекає довга дорога. Здебільшого випередження того, хто суне потроху. Я потребую та заслуговую меншого, ніж ти зичиш. Звертай за рогом, нарешті наше узбіччя. До наступної композиції маленький такий підводочка про втому, красу, час і правду. Ну як вам, до речі, бас-гітара? Іншої реакції я й не очікувала. Раптом людина кудись поділася. Це раптом свідчить, яка знесилена. Я би з вами справді усім поділилася, якби ви цього не просили. Правда, серцю ніяк не накажеш, особливо якщо немає серця. Хай лишається там, поки грають наживо. І хай так і грають, якщо воно б'ється. Якщо обере колись юна циганка, бодай випадково, бодай навмисно, квіти живі замість гарної склянки, час все одно не зависне. Випадково тоді, розкидавши карти, дехто вправний і надто впертий, розкаже мені, що час помирати, хоч лишилося часу лише померти.